Цікаві, настільки креативні, настільки хочеться їх видати, але вони не проходять за рейтинговою оцінкою. І, власне, видавці для себе зробили такий вибір, що вони відбирають ці архівні матеріали і серед них знаходять такі перлини, як от знайшли пані Галину Вдовиченко. Більше у нас вдома ходить така назва з вашої дитячої книжки «Шкарпетиха». Там про шкарпетки, про...
Можливо, варто сказати, я думаю, що тут зараз є люди, які пробують відправляти на коронацію слова свої рукописи. І, можливо, є людина, яка вже знає, що таке невдача. Відправила свій рукопис і нічого, ніякого результату. Так от, власне, до цієї людини звертаюся. Кажу, що не впадайте у відчай, тому що коли я відправила рукопис свого першого роману «Пів'яблука» на коронацію слова, і це нічим не закінчилося, у мене справді було відчуття, ну, такого... Я в той момент була нещасною людиною. Якби мені хтось сказав, що не складай рук і крила так, далі пиши, роби те, що маєш робити, і настане мить, коли ти будеш стояти як переможниця в номінації «Романи», я би, чесне слово, не повірила з іншим вже романом. Я би подумала, що це хтось мене втішає, якась там доля, і говорить мені якісь такі речі, які не можуть бути правдою. А в той момент я просто відправила рукопис цей видавцеві. І це була Нора Друк. І видавець дуже швидко. Це було, ну, буквально от, це того ж року, в червні, коли не пройшов роман, ну, оце сито журі, Нора Друк прочитала, Елеонора Сімонова, і сказала, що ми будемо видавати його до форуму видавців. Тобто лишилося буквально 3 місяці, 2 навіть, для того, щоб встигнути його підготувати. Але Елеонора Сімонова мене запитала, ну, вона пішла, підняла, справді, подивилася, які там були романи цього року, і запропонувала відзначати, ввести таку відзнаку видавців для тих рукописів, які нічим не були відзначені. І мені, я це буду пам'ятати все життя, що от з цього роману «Пів'яблука» почалася історія цих відзнак, спеціальна відзнака «Вибір видавців». І часто я спостерігаю за тими, ну, речами, книжками, які виходять з цією ну, емблемою, вони навіть мають, як правило, ще більш щасливу долю, тому що якщо видавець вибрав, значить він знає, що буде найкоротший шлях до читача. І справді «Пів'яблука» – це роман мій, який видавався найбільше, він перевидавався багато разів. Він зараз вийшов в новому Видавництві «Клуб сімейного дозвілля» з продовженням. Я написала, до речі, читачі змусили, я не хотіла писати продовження, а потім вони так часто запитували, чи буде продовження, що я раптом зрозуміла, що таки буде, і написала його. А потім паралельно я пишу і для дорослих, і для дітей. І от для дітей так само оцей повість «Ліга непарних шкарпеток», коли я її писала, я її бачила як мультфільм. От, власне, як мультфільм. Там ці герої, які справді шкарпуки, шкарпані, шкарпетони, стара шкарпа, які ходять в шкарпати і плавають у шкарпатських озерах. Ну, та взагалі Україна – це суцільна Шкарпаття. От. Зараз от на цьому от арсеналі вийшла книжка, я її вчора вперше тримала в руках, дитяча книжка, яка називається «36,6 котів». Ті, хто її вже читав, і видавець, це видавництво Старого Лева, і художниця Наталка Гайда прекрасно проілюструвала цю книжку. Вони всі мені кажуть, що це просто готовий сценарій, що ті коти і танцюють, і в них і імена такі, і в них такі історії з ними трапляються. Вчора я розказувала своїм внукам, наразі розказувала, і малому найбільше сподобався епізод, там є такий страшний епізод, де вуличний кіт просто нажерся собачого корму сухого і перетворюється в котопса, такого страшного. Ну, але потім це вся маленький епізод закінчується сміхом, але я бачу, що йому він зранку вже переповідав моїй доньці цю історію от про цього котопса. Я до чого веду? Пишіть, надсилайте, навіть якщо буде невдача з першого разу, це нічого не означає. Це просто означає, що ваш рукопис, ну, не потрапив до тої людини, яка... До того експерта. Тому що після перемоги в номінації «Романи», такі є правила от в коронації слова, переможець на наступний рік він є членом журі, він входить до журі, і я сама бачила, як це відбувається. Це справді абсолютно чесно. Коли збирається дуже велика, нас було, ну, по-моєму, 20, якщо я не помиляюся, членів журі, це і письменники, і критики літературні, і видавці, і, ну, люди з усіх боків, і ті, хто розповсюджує літературу. І ми 3 години, уявляєте, ми 3 години сперечалися, говорили, обговорювали кожен з романів, а їх було 20. Я прочитала кожен. Я читала щодня, пам'ятаю, всі вечори в мене були заповнені тим, я просто відчувала таку відповідальність. Я знаю, що це таке, якщо би тебе хтось там пропустив, не звернув уваги. Тому я ті романи всі пам'ятаю дотепер, і багато з них зараз мають теж щасливу долю, і все завдяки коронації слова. Я справді дуже вдячна, що коронація слова зіграла таку роль в моєму житті. Дякую.
Дякую. Будемо завершувати, так.
Я думаю, що всі будемо дякувати, тому що вже нам показують, що треба.
Ага. Так.
Так що пишіть, вірте.
Можна, але неформально можна спілкуватися, запитувати.
Ми можемо всі перейти біля стенду коронації, щоб поспілкуватися, познайомитися з книжечками, з нашими дитячими, дорослими.
Так.
Всім дякую і пишіть, і вірте в себе, в коронацію.